У садочку трапилась кумедна пригода. Малюк Бос грався зі своїми друзями, коли раптом, ой, лишенько, пропала його улюблена пипка. Він уважно заглянув у рюкзачок – немає. Пошукав під стільчиком – теж пусто. Тоді малюк Бос поставив руки в боки і суворо сказав: «Хтось забрав мою пипку. Це справа серйозна». Діти почали сміятися. Один показав на плюшевого зайчика, ніби той щось ховає, а інший на крихітного їжачка в куточку. А киця Мура сиділа й тихенько облизувалась. Малюк Бос підійшов до неї і запитав: «Кицю, ти часом не бачила мою пипку?» Киця лише мяу та гик. Із її ротика випала маленька гумова пипка, яку вона прийняла за іграшку. Усі діти засміялися, а малюк Бос підняв її, витер і з гордістю промовив: «Справа розкрита, винна киця Мура». Відтоді в садочку вирішили всі пипки, соски і пляшечки тримати подалі від цікавих котячих зубчиків. І довго ще діти реготали, згадуючи, як киця чхнула і видала пип, наче сама підказала, де заховала скарб.